Вітаю вас, друзі, на каналі Краса Автокар Сьогодні до вашої уваги хочу презентувати автомобіль. Це Renault Megane чотири в кузові Універсал, автівка дві тисячі дев'ятнадцятого року на двигуні один і п'ять, сто п'ятнадцять кінських сил, семиступеневий, на семиступеневій автоматичній коробці Е Д Ц. Такий гарненький автомобіль ми придбали. В даному автомобілі пробігу двісті дев'ять тисяч. І зараз коротенько покажу, як виглядає лакофарбове покриття за допомогою профілактичного мікрометра. І також розкажу про комплектацію даного автомобіля. Отже, погнали. сто тридцять два, сто тридцять два, сто двадцять два, сто двадцять два, сто тринадцять, сто два, сто сім, сто, сто двадцять три, сто три. Кришка багажника у нас пластмасова. вісімдесят два, вісімдесят два, сто три, сто двадцять два, сто десять і сто десять. Крила пластмасові також. сто одинадцять і сто п'ять. Отже, друзі, автівочка повністю в рідній фарбі. По комплектації. Оптика у нас лінзована, інтегрована L E D ходовими вогнями. Передні туманочки, передній та задній парктронік, датчик тримання полоси та розпізнавання знаків, ближнє, дальнє у нас автоматичне, дзеркала у нас складаються, доступ в даному автомобілі безключовий. Автівочка чисто дев'ятнадцятий рік. Дивіться, як охайно виглядають карти. Це вже трошки я забруднив. Водійське сидіння просто в ідеальному стані, кермо шкіряне, під сподом коврики, ковричка чистенько, охайно, ніяких потертостей. Коврики автогумовські. Ну, вибачайте, люблю практичність. Можливо, хтось любить Єву. Але автогумовські коврики, вони, скажімо так, більш практичні в тому плані. Так, задня карта чистенька, охайна. Задні пасажири також сидіння в ідеальному стані. Зараз ми маємо обдуви для задніх пасажирів, також розетку автомобільну. Великий місткий багажник, так як я і казав, ззаду маємо парктронік.
Шторка. З цієї сторони у нас знаходиться домкрат. Докатка вже в дев'ятнадцятому році йде під сподом, під низом. Не з салону, так як раніше було. Тут ми маємо тільки транзитні номерні знаки, а йде під сподом знизу. Сидіння, до речі, у нас складається за допомогою ось таких ось важелів. Повністю робимо при необхідності, знімаємо шторку і виходить великий міський салон. Так. Кому цікаво, фіксуйте він-код. З цієї сторони карта також чистенька, охайна. І пасажирська також просто в ідеальному стані. Сядемо до середини і трошки поговоримо про даний автомобіль. От тільки трошки відійшов і авто саме закривається. Заставляю руку, і автомобіль знову відчиняється. Так, заводжу. Так, рівень AdBlue. Ось, будь ласка, пробіг даного автомобіля. Великий мультимедійний семидюймовий екран. Також у нас є навігація. Всі асистенти необхідні і девайси, тобто CarPlay, MirrorLink, які ви дуже полюбляєте, вони також є в даному меню в цьому автомобілі. Двохзонний клімат-контроль, старт-стоп, екорежим, семиступеневий автомат, дві розеточки ю ес бі, автомобільна розетка, такі два зручні підстаканники, великий місткий бардачок, круїз-контроль, керування е, з цієї сторони у нас виходить можливість керувати бортовим комп'ютером і акустичною системою. З цієї сторони ми керуємо круїз-контролем. Ближнє дальнє у нас автоматичне. Датчик світла також відповідно є, датчик дощу, керування мультимедійною системою. Такий гарненький автомобіль ми придбали. Він вже сертифікований і ми виставляємо автівочку вже на продаж. Отже, друзі, кому цікаво, Renault Megane чотири в кузові Універсал дві тисячі дев'ятнадцятого року на сертифікаті, двома ключами запалювання. Маємо на продажі в місті Дубно. Всім гарного дня і мирного неба!